Всім привіт! Хочу записати вам відео, чому дуже схожі моделі різних виробників можуть коштувати по-різному. Дивіться, ця моделька одного виробника, всі інші модельки іншого виробника. Начебто дуже схожі моделі, всюди натуральна шкіра, така сама підошва, схожий дизайн, але різниця в ціні та чому? А тому, що відрізняється середина. Дивіться, в цій моделі стоїть шкіра, підкладкова шкіра. В цих моделях стоїть текстиль та устілка Memory. В чому різниця? Шкіра всередині вона більш тверда, устілка, як правило, не дістається. Ну, мабуть, це все. З текстилем відрізняється текстиль від шкіри чим? Він більш м'який, дістається устілка, він впитує вологу, його можна легко просушити. Тобто, якщо ваша ніжка спітніла, ви не будете відчувати дискомфорту. Та, як правило, менше натирає і краще сідає на ногу, тому що текстиль більш м'якіший і він краще облягає вашу ніжку. Дивіться, в цих моделях ще стоїть устілка Memory. Я ось дістав її, покажу. Ось така устілка, вона теж проклеєна текстилем. Вона дуже м'яка. Ось така вона товстенька, дуже м'яка, тому гарно приймає форму вашої ноги, і ви можете довго ходити. Тому якщо у клієнтів є проблеми з ногою або якісь нюанси, я рекомендую обирати модель з текстильною серединою та устілкою Memory, тому що вони краще сідають по нозі, краще відчуваються по нозі та комфортніші, не дивлячись на те, що виглядають вони зовні так само.